Всім доброго дня! Ми на каналі Новація Фурнітура. І сьогодні у нас на огляді замок меблевий S2011. Ось так він виглядає. Поворотний рігель, запинання. В комплектації є також у нас стандартна QR-код на інструкцію, планка для кріплення і гайка замка, гвинти і саморізи, плюс викрутка для того, щоб вставити сюди батарею живлення, її тут в комплектації немає. І також картка ID, бо цей замок розрахований на роботу безпосередньо картками ID. Далі більш детально. Замок розрахований на роботу з батареєю CR2450, ось так вона виглядає. Її в комплекті немає, її можна придбати окремо. Для того, щоб її вставити в замок, у нас є викрутка, викручуємо стопорний гвинт, витягаємо касету для батареї. Ось так вона виглядає. Батарея вставляється в касету ось таким чином. Ось і зворотна частина. Далі у нас тут є отвір під гвинт. Він повинен співпадати з відповідним отвором. Вставляємо батарею. Ось замок вже запрацював. Далі закручуємо назад стопорний гвинт. І у нас замок готовий до роботи. Також в ньому є отвір, гніздо для аварійного живлення. Ось так воно прикрите, воно є. Це коли сіла батарея, то ми можемо під'єднати сюди павербанк і продовжити роботу в аварійному режимі з замком. Далі більш детально. Для того, щоб налаштувати замок для роботи, нам треба прописати в ньому першу карту. І перша карта, яка є у комплекті з замком, ось вона, її треба просто піднести до індуктивної зони. Вона буде зчитана і буде прописана як керівна карта. Замок відчинився, ми маємо змогу його відчиняти, закривати протягом 3 секунд. Зараз він зафіксувався в закритому положенні, але перша операція, наша керівна карта вже прописана до замка, і вона має змогу відчиняти і зачиняти його і далі. Для того, щоб додати картку користувача, їх може бути декілька, але не більше 10.
Вони придбаються окремо, в комплекті їх немає. Для того, щоб її прописати, нам треба використати керівну карту. Ми підносимо її до індуктивної зони замка 3 рази. Один раз замок відчиняється, другий раз і третій раз. Зараз індикатор блимає, очікує карту користувача. Довгий біп означає, що вона прописана. Чекаємо, поки він її запам'ятає. Наша карта вже прописана. Перевіряємо. Ось ця карта користувача, вона має змогу відчиняти замок і зачиняти його. Наша керівна карта також працює. Замок відчиняється і зачиняється. Таким чином ми можемо додавати ще декілька карток. Прикладаємо керівну карту раз, прикладаємо другий раз, прикладаємо третій раз. Індикатор блимає, додаємо ще одну карту користувача, додаємо ще одну карту користувача. Чекаємо, доки індикатор згасне. Він всі їх зараз запам'ятовує, прописує собі в пам'ять. Зберіг, перевіряємо. Перший користувач відчиняє замок. Чекаємо 3 секунди, він зачиниться. Другий користувач також відчиняє, зачиняє замок. 3 секунди зачиняється. Третій користувач також підносимо до замка. Має змогу відчиняти, зачиняти замок. Все працює. І керівна карта так само працює. Для того, щоб видалити одну з карт користувачів з пам'яті замка, нам треба використати керівну карту. Підносимо до індуктивної зони її 4 рази. Перший раз, другий раз, третій і четвертий. Зараз індикатор швидко блимає, він очікує ту карту, яку треба видалити. Ось ми одну видалили, ось ми видалили другу. Оці дві карти, вони вже вийшли з пам'яті замка. Зараз він запам'ятовує цю інформацію, перевіряємо. Ця карта вже не працює, бо вона видалена. Ця карта користувача також видалена. У нас залишився один користувач, і він зараз наразі працює. Карта керування також працює. Для того, щоб видалити абсолютно усі прописані картки з пам'яті замка, ми використовуємо керівну карту. Її треба піднести до індуктивної зони 5 разів поспіль. Один раз, другий, третій, четвертий і п'ятий.
Замок дав подвійний сигнал. Зараз всі картки видалені. Але уважно! Зараз він повністю стер всю інформацію про картки, і сама перша картка, яку ми зараз піднесемо до замка, вона буде керуючою. Наприклад, візьмемо ось цю. У нас була ця керуюча, використаємо цю, прописуємо її до замка. Замок зараз її считав, і він може керуватися вже керівною картою. Ось, відчиняється, зачиняється. І ось це зараз наразі наша керівна карта. Всі інші картки зараз з замком, навіть наша стара керівна карта вже не працюють, бо ми змінили керівну карту. Ось вона. Замок відчиняється і зачиняється. Далі за допомогою цієї керівної карти ми можемо прописувати картки користувачів. Це дуже простий, але водночас дуже надійний замок у використанні. Дякую всім, що подивилися відео до кінця. Ставте лайки, задавайте питання у коментарях. Вам приємного користування!
Залишились питання або бажаєте замовити? Всі контакти в описі під відео. Дякуємо за перегляд та підписуйтесь.